Привіт! Ти сьогодні потрапила на урок, на якому я дам тобі кілька практик, як почати трансформувати свої стосунки. Мене звати Аліса Мака, я чотири роки вивчаю буддизм, і саме завдяки цим знанням я вийшла з аб'юзивних стосунків з першого свого шлюбу. Після цього я змогла сформувати, склеїти себе, зібрати по пазликах, тому що розлучення було дуже важким, і створила кармічно за допомогою свого мислення партнера мрії, за якого вже вийшла заміж, і зараз живу в таких стосунках, про які мріють багато дівчат. І саме цим практикам я зараз тебе навчу. Я була в аб'юзі. Не всі дівчата одразу ідентифікують те, що вони знаходяться в аб'юзивних стосунках. Я дванадцять років прожила в шлюбі, і з них одинадцять я була впевнена, що в мене ідеальні стосунки, а у всіх якісь не такі. Як мене аб'юзив партнер? Він мені найголовніше почуття, яке я постійно відчувала в стосунках, почуття провини. Постійно я щось робила не так. Навіть коли я дуже старалася, вкладалася в наші стосунки, він все так якось викручував, якось так все виставляв, що я постійно відчувала себе винною. Я навіть могла прийти до нього, якось намагатись з ним поговорити, що мені щось не подобається в стосунках, що він негарно до мене ставиться, що він досить агресивний, що він мене принижує. Тільки я починала якось говорити, в мене навіть була заготовлена промова, а він все так перекручував завдяки своїм маніпулятивним штучкам, що в кінці розмови я вже забувала все, що хотіла сказати, я відчувала себе в почутті провини, я думала, що щось не так, і це дійсно зі мною щось не так. В такому стані я жила одинадцять років, а один рік останній, це я вже зрозуміла, ідентифікувала, що я знаходжусь в аб'юзі і намагалась з нього вирватися, оскільки в нас є спільна дитина, і це те, що мене тримало дуже довго. Якщо в тебе є якісь зараз такі моменти з чоловіком, наприклад, що він десь тебе принижує, десь якось ти відчуваєш оце почуття провини, можливо, в тебе і не аб'юзивні стосунки, але є моменти, які ти хочеш трансформувати, і я тобі зараз не буду казати йти від чоловіка або щось казати чоловіку, ні. Я тобі зараз дам кармічну практику, яку треба робити буде без участі чоловіка, а просто для того, щоб змінити свою реальність і трансформувати стосунки. Те, що починала робити я, і як я саме з них потім змогла вийти, але виходити це не обов'язково. І знаєш, ще є така штука, типу, коли чоловік б'є, всі дівчата знають, що це не ок, і зазвичай вони намагаються від них, від чоловіка піти, тому що розуміють, що в цьому щось не ок. А коли він не б'є, а ще й, наприклад, не п'є, а ще й не зраджує, і взагалі навіть немає до чого доколупатись, ніби такий ідеальний чоловік, що навіть люди навкруги кажуть, що він ідеальний, або навпаки тобі кажуть, зверни увагу, різні бувають ситуації.
То ніби і ти не, не одразу розумієш, що щось не так, тому що ну, він же мене не б'є, не зраджує, все хорошо, гроші приносить, і, і що мені не подобається. Але якщо в тебе є почуття провини, якщо ти відчуваєш себе в стосунках нещасливою, то зрозумій головне, це не з тобою щось не так. Просто є якісь старі кармічні програми, які зараз проєцюються в твоєму житті. І я допоможу тобі їх змінити. Що треба робити? Дивись, карма – це сукупність всіх думок, слів і дій по відношенню до себе і до інших людей, які ми робили в минулому. І коли ми отримуємо цю інструкцію, найкраща новина в цьому всьому, що ми можемо почати щось таке думати, щось таке говорити і щось таке робити по відношенню до себе і до інших людей, для того, щоб створити майбутнє своєї мрії. І тобі треба буде зараз знайти кармічного партнера, і це не твій чоловік. Зараз поясню, хто це. Тобі треба знайти людину, яка відчуває зараз себе в небезпеці або відчуває якесь почуття, що вона не знає, що буде завтра. Вона в такому розпачі. Ти маєш ідентифікувати, які почуття у тебе всередині, в твоїх стосунках, і знайти людину, яка в схожих, в схожій ситуації, але, можливо, не по відношенню до чоловіка. Наприклад, це може бути якась матуся, яка залишилась взагалі одна з дитиною, і вона не знає, як її виховувати, не знає, як звести кінці з кінцями, і вона постійно у цьому почутті тривоги і небезпеки. Це може бути якась жінка, яка проживає в Україні, можливо, в іншому місті, постійно під під обстрілами, і вона не знає взагалі, як їй далі рухати, що їй далі робити. Тобто тобі треба знайти людину, яка відчуває себе в небезпеці, неспокої, можливо, в почутті провини, тобто щось схоже, ситуація якось ментально схожа на твою. І тобі треба почати їй допомагати. Як допомагати? Це можна, може бути фінансово, це може бути допомога саме підтримкою, якось, якщо людина шукає житло, допомогти їй знайти житло. Якщо їй потрібно, щоб її просто вислухали, її вислухати. І тобі треба цього кармічного партнера ідентифікувати, він насправді десь є в твоєму оточенні. Це може бути і о, онлайн людина, з якою ви спілкуєтесь, і офлайн. Можливо, це може бути навіть якийсь фонд благодійний, який піклується про людей, які залишились в скрутному становищі, да, і не знають, як діяти далі. Є так само благодійні фонди, які опікуються жінками, які вийшли з аб'юзивних стосунків. Є благодійні фонди, які опікуються жінками, які втратили чоловіка на війні, і вони теж знаходяться в почутті розпачу. Тобто тобі треба знайти людину, яка дуже в складному становищі, не знає, що її чекає далі, вона в такому розпачі, і почати їй давати те, що ти хочеш отримати у себе. Ти маєш прям собі виписати, що я хочу отримати. Я хочу отримати, наприклад, безпеку. Я хочу, щоб мій чоловік мене поважав. Я хочу, щоб він мене слухав. І оці всі відчуття ти маєш почати віддавати цій людині саме свідомо.
Почати їй давати підтримку, почати їй давати повагу. І на три-чотири місяці саме взяти оцього кармічного партнера і почати йому допомагати. Через якийсь час ти побачиш, як почне трансформуватись твоя реальність. І навіть не загадуй, як це відбудеться. Можливо, зміняться ваші стосунки з чоловіком, можливо, вони трансформуються, але буде, будуть відбуватися якісь такі зміни, які дійсно можуть дати тобі почуття свободи, почуття того, що ти вільна, почуття того, що ти не винна, почуття того, що з тобою все добре, і ти робиш все правильно. Більше того, ти заслуговуєш на кохання, на повагу, на підтримку. Саме в такому стані, в якому ти є. Тобі не треба ставати кращою, тобі не треба чогось більше досягати, ставати розумнішою, гарнішою, стрункішою. Не треба. Саме в такому стані, в якому ти зараз, ти заслуговуєш любові, ти заслуговуєш поваги, ти заслуговуєш тотального прийняття. Почни віддавати ці почуття якійсь людині, яка буде твоїм кармічним партнером і буде твоїм янголом насправді, тому що ти завдяки ній зможеш створити те, що ти побачиш, оці всі відчуття поваги, любові до себе в твоїй реальності. І кожного разу, коли ти будеш допомагати цій людині, обов'язково радій. Прямо перед сном лягай спати і згадуй, як ти їй допомогла, як ти трансформувала її почуття, її відчуття. Можливо, тепер вона буде почуватися якось більше в безпеці. Можливо, тепер вона буде почувати якось більш себе спокійно. Прям думай про те, що ти дійсно вже створюєш таку реальність, віддаєш цей світ таку реальність поваги, любові, турботи, що вона до тебе повернеться. Тобто, який у нас план? Перше, тобі треба ідентифікувати, які почуття ти хочеш відчувати в своїх стосунках. Друге, тобі треба знайти людину, яка знаходиться в схожій ситуації, як ти, ментально, саме по відчуттям, і почати віддавати їй ці почуття. Любов, повагу, прийняття, піклування, турботу. І останній крок, тобі треба радіти тому, що ти дійсно змінюєш її життя. Якщо ти ще не підписана на мій інстаграм, обов'язково підпишись, я буду виставляти ще відео, ще ось такі уроки. Я обіймаю тебе, я дуже сильно тебе розумію, якщо ти знаходишся зараз не в прикольних стосунках, але я точно знаю, що їх можна трансформувати. Я була на твоєму місці, тому буду рада, якщо ти мені напишеш в директ, якщо ти готова спробувати щось подібне робити і якщо побачиш якісь зміни в своєму житті. Обіймаю.